Всім привіт! Вітаю вас на каналі, присвяченому попередженню загроз, пов'язаних із В Н П або ж вибухонебезпечними предметами. Тут ви знайдете відео-довідник із ідентифікації В Н П, які можуть очікувати на вас в лісах, степах, водоймах, містах та селах нашої рідної країни, там, де ведуться або колись велись бойові дії та на всіх без виключення деокупованих територіях. Наразі такі знання просто життєво необхідні в першу чергу для військових, адже вони стикаються із В Н П постійно і їм аж ніяк не буде зайвим знати, чого очікувати від тієї чи іншої приблуди в разі спрацювання. Який в неї радіус ураження, чи завалиться від її вибуху бліндаж, що викопано неподалеку, чи, можливо, це взагалі щось відносно безпечне, наприклад, димова шашка, і нема чого нервувати. Але і для цивільних викладені мною матеріали не будуть зайвими. Адже, навіть не враховуючи того, що зараз від звичайного перехожого до загартованого в боях штурмовика лише коротка поїздка в бусіку, якась бімба може стрітися і їм. Тут же важливо, по-перше, ідентифікувати небезпеку, а далі виключити доступ до неї випадкових перехожих та повідомити Нацполіцію або Д С Н С про таку знахідку. Якщо вас цікавить дана тема, шукайте канал «Обережно міни» на YouTube та Instagram.